П. Глазовий. Похвала. Читає Олексій Грідасов. Ахи! Гукнув старий павук, уздрівши юну муху. Ти так гудеш, що кожен звук, як музика для слуху. За димну талію твою і за гарненькі ніжки я все покинув би й пішов, хоч на край світу пішки. Ти, як перлина, як топаз, ти, як іскрина синя. А муха дзись, і тільки раз попала в павутиння. Ну і зрозуміло, що було і що робилось далі. Оскільки діло вже дійшло у байці до моралі, то я скажу, що не для мух слова, звичайно, мовляться, бо на солодку похвалу не тільки мухи ловляться.